На посаду селищного голови Великодимерської об'єднаної територіальної громади є 8 кандидатів. Всі знають? Не всі знають. Ну, я просто, щоб ви розуміли, бо у списку буде 8 чоловік. Да. Яка географія кандидатів? У цьому списку є 3 кандидати з Димерки, димерці, є одна кандидатка з Гоголєва, є один кандидат з Білої Церкви, є одна кандидатка з Узина, є дві кандидатки з міста Києва. Тобто це знову ж підтвердження того, що палітра ось така, будемо казати, є всякі. Чого це так? Бо тому що закон не говорить про те, що вибираються тільки місцеві. Може претендувати на посаду на любу, як на голову, так і на депутата, любий громадянин України. Кожен громадянин України має право. От і йдуть, будемо казати, хтось хоче попробувати, хтось хоче засвітитися, хтось хоче комусь нашкодить, перебити щось, ото кажуть, двойники є і все проче. Ну, така процедура, така палітра оцього всього діла. Тому я ще раз наголошую на тому, що дивіться на те, які люди, хто це людина і все інше. Я от даже мені, ну, така правда. Ви на виборчій дільниці прийдете, ви почитаєте, там все, скажімо, є. Воно вже зараз на дільницях вивішені списки, будемо говорити, і все інше. Ну, 80% із кандидатів от на посаду голови – це безробітні. Ну, шукають люди роботу. Ну, така правда. Ну, давайте скажемо так. Це ми відверто говоримо. Я не кажу, хто там який, бо я, чесно сказати, ну, трьох я знаю, а решту я, наприклад, не знаю, що це люди, я їх в очі не бачив. Але вони є в списках. Да. Тобто, ось таким чином. Тому іще і ще раз звертаюся до вас. Прийдіть на вибори, проголосуйте обов'язково, щоб не жалкувати, що хтось не так це зробив. Зробіть ви свій вибір, будемо казати. Виберіть тих людей достойних, я ж вам кажу, яких ви знаєте. А потім уже там партію поставте, тому що, знову ж, не можна начеркати в бюлетні всі кось-накось, нахрест і таке інше. Є ось ваш кандидат, а напротив, отут уже спереду є партія. Воно повинно відповідати. Не дивіться на партію, не на кольори, не на що. Партія – це просто інструмент, будемо казати, ну, без якого не можна. Так система построєна в Україні по керуванню, по відносинах. Да. Але керують, усім займаються конкретні люди.
Кандидат у депутати – це є конкретна людина. Це не партія буде щось робити, а буде робити це все діло депутат. Буде це все робити той самий голова. І ніхто ніоткуда не прийде і тут нічого не зробить. Ось таким чином, така правда, отакі взаємовідносини. Ну, давайте таким чином, я вже, мабуть, багато нарозказував. Якщо у вас є якісь запитання, побажання, скарги, ще щось таке, можете говорити, тому що, як кажуть кругом, це вже не перша зустріч, це, можна сказати, передостання зустріч з виборцями. У нас ще сьогодні буде зустріч у Димерці, а так ми проїхали по всіх населених пунктах, які входять у наше ОТГ. Да. То, скажімо, ну як, люди по-різному до цього ставляться і кажуть, от, бач, каже, от виборів до виборів, тільки у цей момент можна щось сказати, можна щось наговорити, пожалітись і таке інше. Ні, трошки не так. Я просто закликаю до того, що при будь-якому розкладі, але ви завжди маєте право, ви повинні це робити. Як щось не так робиться, прийти сказати, якщо підсказати, якщо щось не потрібно, теж прийти, будемо казати, звернутися офіційно. Оці, скажімо, ну, адміністративні центри, зараз вони так називаються, тому що це ж старостинські округа будуть, будемо казати, селищна рада, старостинські центри, будемо казати, вони і налаштовані на те, отут спеціалісти сидять, ну, на сьогоднішній день голова із своїми помічниками, будемо казати, спеціалістами, вони повинні реагувати, вони повинні відповідати, вони повинні надавати відповідні послуги і таке інше. І не стісняйтеся, не від виборів до виборів, а це можна робити кожного дня і таке інше. Я іще скажу таку річ, будемо казати, ми дуже розвиваємо таку сферу. От у нас до Нового року буде відкритий центр надання адміністративних послуг. Що це значить? Це, будемо казати, різноманіття різних послуг. Їх сьогодні вже теж багато надається. У вас в селі, дякуючи, все-таки голова прогресивно до цього ставиться. І реєстрація майнових прав, і земельних прав, видача в реєстр, будемо говорити, реєстрація всього і таке інше. Але палітра у цьому плані ще збільшується. Це у нас наш центр буде ще надавати такі, це не говорячи про те справки, будемо казати, рішення і таке інше. Але ще буде надаватися, це у Великій Димерці, будуть видаватися IP-картки, це паспорта по-новому. Да. Буде проводитися реєстрація автомобільного транспорту. Тобто не треба буде їхати в Бровари, у паспортний стіл, будемо казати, в Як? Ну, де МРЕО, да, все буде на місці. І знову ж будемо казати, оця палітра послуг, вона буде розповсюджуватися і на старостинські округи. У кожному старостинському окрузі будуть теж відповідальні, зрозумілі спеціалісти во главі з старостою. Це не потрібно знову ж нікуди їздити там до Димерки, до центру, а буде на місці всі ті реєстрації, усі ті довідки, усі субсидійні нарахування і все, спеціалісти будуть тут, які будуть це робити. Нічого в корні не міняється. В принципі, тільки додається відповідальності і додається, скажімо, обсяги надання оцих послуг вам, населенню, жителям кожного населеного пункту. Ось така правда. Так, будь ласка, давайте які питання. Можна.
Доброго дня.
Доброго.
А мікрофон не включений, ні?
Може.
Оце, да. Доброго дня, шановна громада. Я житель Великої Димерки, прізвище моє Грикун, звати Микола Миколайович. Хотів би задати нашому кандидату декілька питань. Скажіть, будь ласка, Анатолій Борисович, от ви являєтесь головою селищної ради вже не перший рік. І вже останні 3 роки ви головою являєтесь об'єднаної територіальної громади. Скажіть, будь ласка, скільки разів ви проводили за свою каденцію, скажімо так, чи перебування на цьому посту, сходку села, де громадяни можуть висловити свою думку, де громадяни можуть задати вам запитання? Сесії не беруться до уваги, де ви спілкуєтеся з депутатами. Береться до уваги питання, яке може задати вам громадянин особисто. Не на особистому прийомі, не по зверненню листом, на який ви даєте відписки, як завжди, а іменно от, де вирішується питання громади загалом, тобто більшістю голосів людей, скажімо так. Це перше питання. Коли проводилась останній раз сходка села? І яким чином ви повідомляєте громадян про такі сходки? Яким чином? Яким засобом і яким чином? Це перше питання. Друге питання. Чи притягались ви до адміністративної відповідальності за порушення у сфері своєї діяльності за термін перебування на посаді селищного голови?
Це друге питання. Якщо притягувались, яке було рішення суду по цій адміністративній справі винесене? І чи понесли ви яку відповідальність за це порушення? Це друге питання. І третє питання. Коли нарешті в селищі Велика Димерка буде відбудовано спалений будинок культури, де наші діти змогли б займатися якимись гуртками, якимись корисними для себе речами, для розвитку свого, і де громадяни могли б зібратись також, подивитись там якийсь фільм, якийсь виступ якихось художніх колективів, як воно було раніше. Оце три питання, які я хотів вам задати. Хотів би конкретно почути відповідь на них по кожному окремо. Дякую.
Ну, давайте скажемо таким чином. Я не перебивав товариша, який тут розказував. Значить, Микола Миколайович – це активна людина у нас в Димерці, який вже більше 20 років він постійно, будемо казати, на це питання задає. Да. Ну, зрозумілий, багато вкладу зробив у розвиток нашого населеного пункту. Це перше. Друге, будемо казати, все-таки, Микола Миколайович, я не розумію, чого ви це не в Димерці говорите, а говорите в Богдановці. У вас що, немає мужності у цьому? Ну, будемо казати, тут зібралась Богданівка, зустріч іде з богдановцями, да? Щас, щас, щас. Я просто, щоб усі розуміли, щоб усі розуміли. Але питання в слідуючому. На ці питання, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день сходка села, сходи села, вони як такі не є, їх немає, вони вже не передбачаються. Бо практично, будемо казати, от давайте скажемо так, у Богданівці проживає скільки населення дорослого? 4300, так? Зійшлося людей, бачите скільки. Тобто, будемо казати, кардинально щось вирішити і, будемо казати, приймати якісь рішення, а послухати, хто що хоче, будемо казати, ну це трошки воно, всі розуміють, що трошки воно не так. І тому такі сходи, таке все, вони навіть вже не передбачаються, вони не є обов'язковими, можуть проводитися, є сьогодні передбачено, можна проводити референдуми, можна робити опитування, кожному можна групам громадян із певними нормальними запитаннями, ну як нормальними, ті, які потребують великої уваги, їх потрібно вирішувати, звертатися до ради, будемо говорити, і вирішувати це питання. З цього приймаються різні рішення і таке інше. Тому що, давайте скажемо так, голова сам по собі це нерішаючий інструмент, це той, хто збирає і управляє, це свого роду вже на сьогоднішній день. Ну, голова це заокруглено сказано, а голова громади Це по великому рахунку адміністратор, який керує оціми процесами і працює з активом, з людьми і таке інше, направляє, дивиться, щоб була законна сторона витримана і таке інше. Тому, скажімо, якщо є коли яка потреба, люди зверталися, ми розглядали ці питання і все на сьогоднішній день питали таке висвітлення. Висвітлення, воно на сьогоднішній день палітра велика, того, що, будемо казати, є сьогодні Фейсбук, є, будемо казати, є офіційний сайт, будемо казати, сьогодні всі читають, всі зрозуміло знають і таке інше. Ні для кого не закриті двері, будемо казати, не одного кабінету по любому питанню. І, будемо казати, те, що було сказано, отписки, не отписками, люба отписка, якщо вона не правочинна, будемо казати, це вона карається по закону. Тобто, ви розумієте, є зрозумілість, є у кожній сфері, будемо казати, що касається будівництва, що надання соціальних послуг, є свої відділи, є свої спеціалісти, які цим опікуються, які відповідають і надають певні роз'яснення і надають певні послуги. Ось таким чином. Це перше. Ну, не перше, а так воно, така правда. Значить, за відповідальність. Давайте скажемо так, на сьогоднішній день ми, ось казав, як голови, да? На сьогоднішній день ми голови, кандидати, але ще голови. Да. Є дуже велика відповідальність і великий надзор, будемо казати, усіх органів, контролюючих, які є. І будемо говорити, да, попиток було багато, навіть з відома того ж Миколи Миколайовича, він писав не один раз, звертався, і до суду подавав, і кругом все проче, але, будемо казати, мене практично ні разу не притягували до відповідальності за те, що я щось порушив. Да, проводилися, будемо казати, різного роду проводилися, будемо казати, слідчі дії і таке інше.
Анатолій Борисович, справа Решетньов чим закінчилась по відношенню до вас?
Щас, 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 щас. Я ще раз кажу, я ще раз кажу, будемо казати, те, що касається, ви зрозумійте, любу кримінальну справу,
Ні, це адміністративна справа.
тим більше, я казав, адміністративні справи, значить,
Ну, якщо ви не хочете сказати, я скажу. Ви